Синку, ти носиш сережку у вусі? З яких пір? З того дня, мамо, як дружина знайшла її в нашому ліжку. Алло, поліклініка, можу я записатися на прийом до лікаря? Можете, але у нас черга на місяць вперед. А звідки ці люди знають, чим вони будуть хворіти через місяць? Мамо, ви що, гектар землі взяли? А ти звідки, доню, дізналась? Кобила за сараєм повісилась. Чоловік з дружиною дивляться бокс по телевізору. Чоловік зітхає і каже: «Я розочарований. Все закінчилося за 3 хвилини». Дружина: «Чудово. Тепер ти знаєш, що в подібних випадках я відчуваю». На пероні стоїть подружня пара. Поїзд віддаляється, чоловік нервово каже дружині: «Коли б ти так не причепурювалася, то ми б не запізнилися на поїзд. А коли б ти не квапив мене, то нам не так довго довелося б чекати наступного». Доктор, я вже кілька днів не сплю, не їм і не п'ю ніякої рідини. Ви знаєте, що у мене? Звичайно, сонливість, голод і спрага. Мій син просто шедевр. Що, такий красивий? Ні, робота невідомого майстра. Вчителька: дітки, що нам дає овечка? Вовну. Дітки, що нам дає курочка? Яйця. А що дає вгодована корова? Домашнє завдання. Син відчиняє батькові двері і каже: «Ну, мама й здивується. Годину тому вона почала розмовляти з тобою по телефону і до цих пір не закінчила». Лікарю, мій хлопець лягає спати о 20-й і не відповідає на мої смс. Схоже, у вашого хлопця дружина. Посварилася з чоловіком, відвернулась, лежу і думаю: обніми, ну обніми. І тут він обнімає, а я йому: так, руки забрав. Тату, а хто такі алкаші? Бачиш, синку, в садку стоїть 4 берези. Алкаші бачать 8 берез. Зрозумів? Зрозумів, тату, але там тільки 2 берези. Нам потрібен бухгалтер із досвідом роботи і вищою освітою. Досвід і диплом у мене є. А під слідством ви коли-небудь були? Ні, не був. А чому? Ще не попався. Дві жінки розмовляють в театрі під час вистави. Чоловік, який сидить попереду, повертається до них. Вибачте, але я нічого не чую. А чому б це ви мали чути, про що ми говоримо? Бабусю, а в нас є щось знеболююче? А що в тебе болить, дитинко? Поки що нічого, але тато вже пішов на батьківські збори. В купе поїзда мама образно пояснює синові, як з'являються діти. Береться глина, ліпиться заготовка. Потім, коли її викупати в молоці, буде хлопчик, а коли у воді – дівчинка. Молодий чоловік, звісившись із верхньої полиці, зацікавлено запитує: «А що, старий спосіб відмінили?»
Режисер театру молодій актрисі. У новому спектаклі вам доведеться зіграти роль невинної дівчинки. Сподіваюсь, у вас є хоч який-небудь досвід. Коханець тікає від чоловіка, забігає в парк і бачить оголені статуї. Один постамент вільний, встає на нього і приймає позу. Голос збоку. Шкарпетки зніми, всю алею спалиш. Лікарю, у мене щось в боці штрикає. Це доброта, щирість і чуйність. Як це? А вони завжди боком вилазять. Батько вчить сина рахувати, посадив навпроти себе і наказав уважно слухати. Тоненько бекнув раз, потім бекнув нормально, а потім басом. Скільки тут баранів бекало? Один. Справа не в тому, що ваша родина заможна. Я дійсно кохаю вашу дочку і хочу з нею одружитися. З котрою з трьох? З будь-якою. Тату, а звідки ми з'явились? Нас створив Бог. А мама каже, що ми походимо від мавп. Ну, мама про своїх родичів розказує, а я про своїх. В якої домашньої тварини виростають роги за одну ніч? Гаразд, синку, піди погуляй трохи, а на це питання мені зараз твоя мама відповість. Мати з сином підлітком зайшла до трамваю, сіли, хлопчик дістає сигарету, закурює. Літня жінка обурилась. Чому він курить? Тут же написано, курити заборонено. І чого ви до дитини чіпляєтесь? Він ще читати не вміє. Розмовляють дві розвідниці. Сьогодні я пересплю з цим дипломатом, і він розповість все, що мені потрібно. А якщо не розповість, ну тоді хоч пересплю. Я починаю переживати за Івана. Що сталося? Він пішов кота топити в річці. Кіт вже давно прийшов додому, а Івана так і немає. Що в тебе з обличчям? Оса сіла. Вкусила? Не встигла. Жінка її лопатою вбила. Розмовляють два старшокласники. Ну, як твоє перше побачення? Можна сказати, пройшло напівуспішно. Як це? Я прийшов, а вона ні. Чоловік і жінка посварилися. Жінка дістає з футляра скрипку. Чоловік: ну добре, добре, не треба. Куплю тобі нову сукню. Господиня розраховує служницю та з викликом. Тепер я можу сказати все, що про вас думаю. Ви зажерлива, зла і дурна жінка, а в ліжку ви гірша, ніж я. Хто це вам сказав? Мій чоловік? Ні, ваш водій. Тату, дай 10 гривень, просить син. Навіщо? Дам бідній жінці, що на дорозі стоїть і просить. Чому це ти її раптом пожалів? Бо вона цукерки продає. Мамо, мамо, до нашої квартири заліз якийсь незнайомець і бавиться з нашою нянею. Жах, потрібно терміново телефонувати у поліцію. З 1 квітня, мамо. Насправді це не незнайомець, а наш татусь.
Кум запросив куму в гості, наливає одну чарку, потім другу, третю. Через деякий час кума його зупиняє. Досить, куме, я вже така, як вам потрібно. Лікарю, я не бачу на далеку відстань. Бачиш сонце? Так. І як далеко ще хочеш бачити? Автомобіль їде зі швидкістю 160 км на годину. Ну і швидкість. А що з нами буде, якщо відлетить колесо? Не хвилюйся, у мене є запасне. Автобус з пасажирами почав плавно котитися з гори. За ним біжить чоловік. Зупинись, все одно не наздоженеш, кричить йому пасажир з посмішкою. Але я повинен наздогнати, я водій цього автобуса. Жінка в магазині хутряних виробів до продавця. Ви вже вибачте, що гроші такі мокрі. Чоловік так плакав, так плакав, коли їх мені віддавав. На уроці діти, які ви знаєте приклади випадкового збігу обставин? У моїх тата і мами в один і той же день було весілля. Я чув, ти одружився, а дружину хоч чесно взяв? Так, 3 роки живемо, поки нічого не вкрала. Кохана, ти не образилася? Ні. А де мій рушник? Візьми там, на швабрі. Тато у відрядженні, матуся затримується після роботи, приходить пізно, вся в обновках. Яке у тебе чудове плаття, які сережки, захоплюються діти. Тато купив. Тато, тато, видивляється в дзеркало мама. На тата надіятися і вас би не було. Петрику, а ким ти хочеш стати, коли виростеш? Гонщиком. А яку ти машину хочеш? Як у діда, самогонну. Ось ти, Васильку, навіть рік чобітки не проносив і вже порвав. А я, бувало, по 5 років носив. Щороку носили? А як же, щороку, на Різдво та на Великдень до церкви. Чуєш, що мені лікар каже? Пияцтво скорочує життя вдвічі. Ось тобі скільки років? 40. А якби пив, було б 80.